Доброго вечора! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати казку Королів Старого Хуха Моховинка. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятками, то й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася й пролізла щілиною під ворітьми в козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилося їй нещастя, й самі запросили її тут лишитись та оселитись. І хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, моховинка не мала чого іншого робити. Так і стала хуха-боровинка хухою хлівною. Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла моховинка, й у хлівець вступила дівчинка. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями і одразу сподобалась моховинці. Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний, бо хуха потім знайшла на соломі три крихітки й наїлася досхочу. Дівчинка пестила кіз, цілувала їх у рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята й пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець. Так само приходив сюди й сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і малесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця. Минав день за днем, тихо й спокійно жила в козячому хліві моховинка, було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль, їжа була смачна та поживна.
Могла вона їсти досхочу запашного сіна. Майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часом могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувалось з дійниці на сіно. Одного бракувало моховинці, не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожний знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І хуха мріяла удень і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі, то все ставало холодніше, а моховинка боялась виткнути на мороз свою жовто-фіолетову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте, у неї зробиться дуже густа вовночка на кожушку, тоді тільки зможе вона, не боячись морозів, повернути до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув узяти із собою ту сітку, в якій зазвичайно приносив сіно. Отже, вночі в ту сітку й заплуталась старша коза Лиска. Чим дужче вона борсалася в ній, тим дужче заплутувалась. Уранці моховинка побачила Лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі спутаними ногами. Голова також застромилася в поплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутись, а тільки жалібно мекала. Менша кізка Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла їй нічим допомогти. Тоді моховинка кинулася кликати дітей. Вискочила вона щілинкою під дверима й побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами й під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочка.
І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, могла Хуха проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, або ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, як вата. Тим-то, хоч як не намагалася Моховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнасте тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися дітки. Вони прокинулися веселі й почали розповідати, який гарний сон їм снився. Ненечко, гукали вони одне поперед одного. До нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик. Тільки то не був котик. Гарнесенький, м'якенький, мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки. Але мама їм відповідала, то вві сні таке часом ввижається, в житті ж такого не буває. Їжте, дітки, кулешик. Бідна ж Хуха бігала навколо дітей, не могла їм нагадати про лиску, що лежала сплутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато й мама, Моховинка наважилася показатися дітям. Вона могла це зробити, бо ж дітки були дуже добрі. А відомо, що тільки дуже добрі дітки, які ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед ними з'явилося те миле звірятко, що вони його бачили у вісні. Хлопчик нахилився до Моховинки, щоб узяти її на руки, але ж вона вислизнула в нього з-поміж пальчиків і тонесеньким голосочком, як струна, продзвонила. Хутчій, у нас нещастя, коза Лиска заплуталася в сітку. І з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли і діти.
Так Хуха врятувала свою приятельку Лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці. Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили моховинці крихітки всього того, що їм давали найсмачнішого. А Хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалася дітям, гралася з ними і дуже їх бавила. На сьогодні це все.